Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами навчимося робити ось таку штуку. Перл фарба від фірми feidal. Що нам потрібно в першу чергу? В першу чергу стінка повинна бути ідеальна, як скло. Ніяких сколів, нічого. Потім ми беремо краску фейдалівську і прокатуємо це все дуже хорошенько в два слоя. Між слоями перерва мінімум чотири години. Як катати краскою, я думаю, ну, якщо ви не вмієте, то це дуже дивно. Якщо ви вмієте, то це чудово. І ми таким образом дуже хорошенько закатуємо повністю всю стінку в два слої. Минуло у нас, скажімо так, більше ніж десять днів, вам достатньо чотири години. Катаємо другий раз. На стінці є пробіли, на стінці є просвіти, не жаліємо краски і дуже хорошенько вкатуємо другим слоєм. Друзі, минуло у нас більше ніж дванадцять годин. Як ви бачите, я скотчем розмалював сонечко, тому що це буде вибух. І зараз я беру просто перл фарбу і починаю наносити. Соответственно, наносимо і відриваємо скотч. Наношу такою, формую такою. Тут уже не принципово, кому що подобається, такою можете робити. Наносимо просто як-небудь, тому що весь прикол буде в формовці. Не можу сказати, що потрібно жаліти, але не можу сказати, що потрібно багато. І такими тортиками наносимо зараз. Намагаємося зробити рівномірно. Ось ми нанесли наш маленький участочок. Беремо зараз кісточку для формовки і промальовуємо малюнок, щоб вам подобався. Так як це взрив, тому ми його малюємо від центра. Легенькими касаннями воно повинно бути все в нас рівномірно. Те, що ви зараз задасте, те потім і буде, коли воно висохне. Десь кидаємо трошки більше, десь кидаємо трошки менше. Тобто вже зараз просто проявіть свою фантазію. Поки у нас тут сохне, ми не можемо сформувати. Тепер ми просто постепенно відриваємо скотч, бо це і є наша лінія, щоб не збитися. І продовжуємо далі наносити перл фарбу. Тобто дійшли до середини, скотч скинули. Беремо знову кісточку і наносимо по цій же самій лінії. І таким от образом повністю вкруг все робимо. І тоді в нас не буде переходу і все буде файно.
Як ви можете бачити, тобто участок у нас зараз нанесений, але вона ще мокра. Чекаємо підсихання. В принципі, можна і так залишати малюнок, якщо він вам подобається. Але мені більше подобається на підсиханні робити збивки. І тако поступово наносимо. Як ви зараз бачите, воно почало у нас підсихати. І зараз ми беремо і просто гарненько формуємо малюночок. Те, що ви зараз наформуєте, те у нас потім і буде вже на стінці. І збиваємо так, щоб подобалось вам і не було ніде ніяких пробілів. І так, друзі, минуло дванадцять годин, все висохло. Ось результат, насолоджуємось. Я думаю, я заслужив лайк та підписку. Дякую за перегляд.